Депутати.
Да. І що?
Як справа?
Нічого, нормально. А хто вас викликав? Ткаченко, да?
Які Ткаченко?
Ну, а який Ткаченко?
Люди викликали нас.
Люди викликали. Які люди, цікаво, вас викликали?
Ну, ті, які за нас голосували.
Прямо із За вас це за кого за вас?
За депутатів.
За які депутатів?
Депутат по 160 округу. Молоток.
Ну і що, як Молоток?
Ну так і що?
Ну, Молоток не Молоток.
Ну, як це?
Ну так. Це депутат Молоток від партії регіонів, якому подзвонив, і від Сумської області, до речі, якому подзвонив голова.
Ти ж мій сосед.
Молоток, дай я скажу, да? Ти ж молодий, ти ще молодий депутат, ти молодий депутат, з моє відпахаєш, потім перебиватимеш.
А де твої вила? Де твої вила? Да я бачу. Та що ж, я думаю, що якщо ти...
Потім старших перебиватимеш. Значить, йому подзвонив, оцьому молотку, подзвонив голова комісії дільничної Ткаченко. І Молоток сюди приїхав, так чи ні? За чим приїхав? Помагать фальсифікувати вибори?
Тебе побачити.
Мене побачити, в Раді побачиш, якщо не злякаєтесь, не втечете, боягузи.
Да.
На Майдані можеш прийти, мене побачити, Молоток.
Вместе на Майдан и можем ходить.
На цій виборчій дільниці, бачите, Ткаченко нас не пускає, а Молотка, будь ласка, викликав на підмогу.
Ще неизвестно, кого там. Я з метою познайомитись з Олежею поближе. Як ти? Тримаєшся?
Дякую, нормально, краще, ніж ти.
Тримаєшся? Ну і все. Це такі.
Краще, ніж ти. Тому що ти регіонал, а я опозиціонер. А ваша песенка спета.
В каком месте ты оппозиционер, скажи мне?
Тю-тю. В какому? Ти знаєш, в якому.
Это такой спорный очень вопрос.
Да.
Ну хорошо, вон там тебя зовут уже.
Що ти хочеш? Ти приїхав, все побачив.
Да.
Можеш їхати.
Хорошо.
Давай.
Спасибо.
Звітуй. Да.
Зараз вже пакують, починають пакувати бюлетені. Треба приступати, щось робити, рішуче діяти, щоб не дати можливості їм запакувати.